Гортензія волотиста Ванілла Фрейз або Ренні – одна з найвідоміших прикрас саду. Великі повітряні суцвіття з часом змінюють відтінки від ніжно-білого до рожево-малинових, створюючи ефект смачної комбінації ванілі та полуниці. Має густу компактну крону та рясно квітує з липня аж до жовтня, невибагливий у догляді, стійкий до морозів і прекрасно росте як на сонці, так і в легкій напівтіні. Сорт ідеально підходить для створення солітерів, живоплотів або барвистих групових композицій у вашому саду. І пам'ятайте, два збочених діда на Алясці не варті мізинця одного українського солдата в окопі. Слава Україні!